Добрий день, мої маленькі друзі! А ви любите гратись? Я думаю, що так. Сьогодні ми з вами пограємось в гру «Один багато». Скажіть, кого ви бачите на екрані? Так, сова та білочки. Скільки сов? Одна. Одна сова. А скільки білочок? Вірно, білочок багато. Давайте повторимо. Сова одна, а білочок багато. Молодці. Скільки песиків на першій картинці? Вірно, один. А скільки песиків на другій? Вірно, багато. Скільки яблучок на першій картинці? А скільки яблучок на другій картинці? Уважно подивіться і скажіть, де один банан, а де багато бананів? А зараз я пропоную вам пограти ще в одну гру «Хто де знаходиться». Подивіться уважно і скажіть, хто знаходиться під стільцем? Вірно, білочка. Хто знаходиться на стільці? Так, це зайчик. А хто ж знаходиться за стільцем? Вірно, зайчик та котик. Молодці, малята! Вам сподобалось грати? Подивіться уважно, любі діти, на екран і скажіть, що це? Вірно, це кімнатні рослини. А у вас є кімнатні рослини? Діти, а як ви думаєте, а навіщо кімнатні рослини? Вірно, вони прикрашають нашу оселю, вони очищують нам повітря. А чи є у вас така рослина? Подивіться уважно. Ця рослина називається фікус. У фікуса товсте стебло, широкі, великі листя. Листочки фікуса треба протирати ганчіркою від бруду, поливати його, а також вносити добрива. Скажіть, як називається ця рослина? Вірно, це фікус. Дякую вам за увагу, любі діти. До побачення!